Вітаю! Це канал Перша тисяча книжок. До вашої уваги огляд на книжку «Дзеркалинка». Мені дуже сподобались ілюстрації. І придбала я цю книжку лише завдяки цим ілюстраціям. Також тут небагато тексту. Ця книжечка підходить для дошкільнят. Так як я дошкільний педагог, це моя тема. Але коли я прочитала цю книжку, я нічого не зрозуміла. Можливо, якщо хтось із вас читав цю книжечку, мені пояснить. Історія дуже дивна. Тут про дівчинку, відображення в дзеркалі якої одного разу зникло, але потім через кілька місяців повернулося. Але я не зрозуміла, в чому мораль цієї книжки. Книжечка невелика. Якщо розглядати малюнки, окей, але, наприклад, зараз з садочка я її забрала, бо вона дивна. Тому я б не рекомендувала цю книжку купувати, можливо, взяти в бібліотеці, погортати картинки, якщо ви любите гарну дитячу ілюстрацію, так. Але щоб вона була в моїй бібліотеці. Тому ось така рекомендація чи антирекомендація. Але все ж таки, ще раз повторюсь, якщо вам цікаво збирати дитячу ілюстрацію, то книжка дуже класна. Дякую за увагу!